На Прикарпатті зростає популярність дівочого футболу. Це так зване продовження амбіційних планів жіночої футбольної команди «Нафтохімік» з Калуша, бронзового призера чемпіонату України. Зважаючи на молодий вік цього вже водночас старого нового виду спорту, ті дівчатка, які з дитячого віку починають займатися футболом, мають усі шанси в майбутньому досягти високих результатів. Вітаю вас традиційно в цей час в ефірі «Спортивна Галичина». У продовження теми. У Івано-Франківську до Міжнародного дня прав жінок і миру дівчатка грали у футбол. Уже традиційний турнір зібрав в обласному центрі Прикарпаття аж сім команд. І не тільки з Івано-Франківщини. Свої здібності до нас приїхали продемонструвати дівочі колективи Львівщини, Хмельниччини та Волині. На футбольному майданчику емоції просто зашкалювали. Дівчатка не на жарт боролися за перемогу, проявляючи не тільки свої футбольні здібності, але вже й майже жіночі емоції. Про це та про те, чому саме футбол заполонив їхні ще дитячі серця, далі у відеоматеріалі. Кіндер, кюхе і кірхен, що в перекладі на українську означає «діти, кухня і церква». Саме ці постулати в недалекому минулому були за основу період виховання слабшої, утім красивішої жіночої статі. З тих пір сплило вже немало часу і вищевказані пріоритети помінялися. Комусь це подобається, а комусь, можливо, і ні. За виховання рівноправності між чоловіками і жінками виступають і організатори сьомого турніру з міні-футболу. Власне, до жіночого дня на базі дитячо-юнацької школи номер три і відбувається суперництво.
Це своєрідний подарунок як для жінок, так і, я думаю, що для дівчат, які займаються і хочуть займатися спортом, тому що не тільки дівчата повинні отримувати подарунки, а вони самі їх повинні дарувати в цей день.
Якщо деякі їхні ровесниці тільки те й роблять, що гортають сторінки каталогів з різноманітною косметикою та подорожують різноманітними бутіками, ці малі футболістки марять про справжню професійну кар'єру. Воротарка франківської команди для цього робить відтепер все можливе. Тренується Іра двічі на день. Батьки теж допомагають будувати успішну воротарську кар'єру.
Я планую майже все життя займатися футболом. Потім, коли виросту, теж займатися футболом, піти в якусь команду, вищу лігу і далі продовжити свою кар'єру футболістки. Я ще коли була маленька, ми всі грали в футбол, і я була, стояла на воротах. І це мені цікаво. І я так пішла і стала воротарем. Це мені цікаво бути воротарем.
Мені подобається забивати голи, а у защиті мені не так подобається, бо я думаю, що моя професія — забивати голи.
На Прикарпатті дівочий футбол набирає все більше обертів. Малі футболістки не на жарт тренуються не тільки в Івано-Франківську, але й в районах. Зокрема, у Рожнятові команда існує вже декілька років, розповідає її тренер. За словами фахівця, цей турнір рожнятівці розглядають як підготовку до першості області дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. З дівчатками працювати приємно, проте тут потрібно знайти особливий підхід, ділиться досвідом наставник.
Оця вікова група дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, вона вже третій рік.
Практично тренування йдуть кожен день, тому що йде підготовка до першості області, щоб ми цим віковим роком хочемо бути в призерах області. Дівчатка – це своя специфіка і дуже така переходити. У мене є ще хлопчики, але директор зобов'язав, щоб кожний тренер мав ще групу з дівчат. Специфіка дуже специфічні, тому що вони можуть, ну, треба мати підхід. І мені здається, що я вже частково знайшов його.
Щоправда, прикарпатки посіли лише друге місце. На правах господаря франківчанки лідерством поступилися дівчаткам з Волині. На черзі баскетбол. Перед двома виїздами говерляни зіграли домашній матч супроти київського «Будівельника». Гості не забули попередній програш у Франківську і вийшли на майданчик коледжу фізвиховання в особливому настрої. Відтак протягом матчу ведмеді не змогли протиставити столичним баскетболістам жодних аргументів. Івано-Франківська «Говерла» нічого не змогла протиставити потужній передній лінії «Будівельника». Команда Звездана Мітровича своєю потужністю буквально розчапила ведмедів, і основні центрові господарів на двох змогли набрати тільки чотири пункти і десять підбирань. Анісімов, Агафонов, Малиш та Параховський з Морлі скоріш за все поставили крапку у дилемі франківської команди про те, чи варто залишати Еріка Колмена. Ерік не зміг набрати жодного пункту. Основний же очковий доробок обом командам принесли захисники. У «Говерли» знову у грі проти «Будівельника» відзначився Маркус Вокер, а у гладіаторів свій кидок спіймав Джек Маклінтон. Здобувши шістнадцятиочкову перевагу до великої перерви, гості вже в останніх двох десяти хвилинках просто догравали поєдинок і не підпускали до себе команду Євгена Мурзіна. Такої безпорадності в діях франківської команди вболівальники давно не бачили. На післяматчевій прес-конференції переможці гордо розповідали, що тактику на матч вдалося виконати на всі сто і не дали можливості проявити свої сильні сторони команді з Івано-Франківська.
Самое главное остановить — это быстрый отрыв. Их сильная сторона игры — это быстрое раннее нападение Ферро.
Такі команди, як Говерла, як Ферро, в них найголовніше зупинити швидкий відрив.
Которого вот без комбинации, именно только подбор мяча, быстрый пас в отрыв.
Їх сильна сторона – це швидкий напад. І головне наше завдання було зупинити це і перевести в позиційну гру, де вони набагато слабші.
И самая главная задача, как известно, говорил, у нас была именно остановить вот эту игру, перевести их в позиционную игру, где они намного слабее нас.
За рахунок чого нам і вдалося добитися закономірного результату.
И явно их просто давить под кольцом, что у нас сегодня хорошо получалось, за счет чего.
С начала до конца мы сегодня не проигрывали. Плюс двадцать три до где-то
Спочатку до кінця ми сьогодні не програвали, відрив був з самого початку, і ми зуміли перемогти Говерлу.
в основном защита.
Желание, желание, отдачи. И, ну,
За рахунок бажання хотіли перемогти, утім вся команда погано зіграла в нападі. Була невпевненість у гравців і, можливо, скоро в команді будуть зміни.
Колман.
А вже після домашньої гри столичними баскетболістами на підопічних Євгена Мурзіна чекали два гостьові вояжі – до знову ж таки Києва та Южного. Супроти обох команд говерляни пробували чинити неабиякий опір господарям, щоправда, лише в першій половині гри. А далі, як завжди, жовто-зеленим чогось не вистачило. Щоправда, у Києві, на відміну від Южного, наші баскетболісти поступилися всього в одне очко, тоді як южниці наприкінці матчу буквально видряпали перемогу у десять пунктів. І таким чином чотирнадцята та п'ятнадцята поразка у сезоні.
Як наслідок, на сьогоднішній день чимало розмов точиться про доукомплектування команди, хоча до кінця сезону залишилося лише одне коло. Відтак будь-які придбання навряд чи зможуть суттєво поліпшити турнірну ситуацію Говерли. Тому, мабуть, свої минулорічні бронзові амбіції нашій команді доведеться заощадити до наступного сезону. А свого часу Рогатин представляв жіночу команду з настільного тенісу у вищій всеукраїнській лізі. Щоб відродити колишню спортивну славу міста та популярну гру, тут провели міжнародний турнір «Кубок Рогатина». Хоч сюди не приїхали знані майстри малої ракетки, маю на увазі представників азійських країн, проте насправді було на що подивитися і запозичити. Адже настільним тенісом займається доволі широке коло українців, навіть у домашніх умовах. Добра частина з них з'їхалася до батьківщини Роксолани, аби стати свідками цікавого видовища.
сто шістдесят п'ять учасників з різних міст України, а також юні тенісисти з білоруського Бреста приїхали на батьківщину Роксолани помірятись силою, знайти нових друзів і, звичайно, показати свою майстерність.
Кубок Рогатина міжнародний, я рахую, турнір, бо тому що є команда білорусів, які дають результат міжнародного значення. І ми хочемо сказати, що в нас розвиваються всі види спорту, і стрільба, і спартакіада проходить по місті Рогатині. І ми хочемо взяти в конкурсі обласної ради краща спортивна громада, бо тому що ми приділяємо цьому дуже велику увагу.
Турнір проводився серед трьох вікових груп. І до честі прикарпатських тенісистів у всіх категоріях вони ставали, якщо не чемпіонами, то призерами змагань. Особливо приємною була перемога у рідних стінах рогатинського тандему Людмили Чепіль і Христини Мицак та їхнього тренера Зиновія Вербяного. Серед юнаків тон задавали вихованці івано-франківського наставника Володимира Дячка. Михайло Жолобак, Богдан Сінкевич, Андрій Сапа були кращими у своїх вікових групах та командному заліку. А взагалі турнір показав, що прикарпатська школа настільного тенісу з кожним роком покращує свої показники.
Далі переходимо до футбольного розділу нашої програми. Розпочнемо його з дитячої сторінки. Третій тур шкільного турніру з футзалу Кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубина визначив кількох фаворитів у своїх групах, а також встановив новий рекорд результативності. Школа-гімназія номер три у ворота суперників знову забила аж шістнадцять голів. Побільшало і хет-триків. Загалом лише шість команд з-поміж усіх учасників змагань продовжують демонструвати стовідсотковий результат, не втративши ще жодного турнірного очка. Це шістнадцята та вісімнадцята школи, а також школа-гімназія номер три, в активі яких по три перемоги. Прикметно, що з кожним туром матчі франківських хлопчаків збирають все більше прихильників дитячого футболу. Здебільшого це родичі футболістів, вчителі, керівники шкіл та й решту учнів загальноосвітніх шкіл приходять поболівати за свої команди.
Тим часом виконком Асоціації мініфутболу України затвердив місце проведення вирішальних матчів розіграшу Кубка України дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років, фінал чотирьох, а це два півфінальні поєдинки та сам фінал відбудеться не де-небудь, а в Івано-Франківську. Ці матчі будуть зіграні у період з тридцять першого травня по третє червня, отож володар цьогорічного Кубка України стане відомий на початку літа. Поєдинки пройдуть на майданчику коледжу фізичного виховання, де проводить свої домашні матчі місцевий «Ураган». Нагадаємо, що повторні матчі однієї восьмої фіналу відбудуться двадцять другого — двадцять четвертого березня. До чвертьфінальної стадії автоматично через відмову суперників потрапили вже дві команди – Харківський «Локомотив» та столичний «Епіцентр». За чотири путівки до півфіналів вісім команд позмагаються двадцять дев'ятого квітня і п'ятого травня, коли й пройдуть ігри однієї четвертої фіналу. А вже сьогодні стартував ще один передсезонний футбольний турнір Кубок Федерації пам'яті Михайла Думанського, який проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Традиційно саме меморіал Думанського передує початку обласного чемпіонату. Цього року за трофей змагатиметься лише п'ять команд – «Газовик» Богородчани, «Прут» Делятин, футбольний клуб «Битків» і спортивна школа Прикарпаття, а також «Колос» з Братківців. Попередні організатори планують всі матчі турніру провести на стадіоні «Колос» у селі Старий Лисець. Детальніше про перипетії турніру у наступному випуску спортивної Галичини. В Івано-Франківську вперше під егідою Національної федерації більярду відбувся міжнародний турнір на кубок одного з більярдних клубів. Це особливе цікаве заняття багато хто не вважає видом спорту. Щоправда, це ще не означає, що більярд стає менш популярним. За його видовищністю спостерігають у всьому світі завдяки різноманітним спортивним каналам, в тому числі і Євроспорту. Цього тижня таким елегантним і навіть аристократичним спортом займалися у Івано-Франківську більярдисти з різних країн світу. Що з того вийшло, подивимося далі.
Більярд відомий людству більше чотириста років, хоча археологи у Єгипті знаходили більярдні аксесуари, датовані ще три тисячі триста років до нашої ери. Так чи інакше, у вісімнадцятому столітті більярд із елітної розваги знаті сформувався як вид спорту, і сьогодні проводяться чемпіонати світу, Європи і, звичайно, України. А змагання на Кубок Карпат Бетфорд Клуб у Івано-Франківську ще один крок до популяризації цієї цікавої гри.
Франківськ ми звертаємо увагу вже досить давно і проводили тут декілька турнірів в свій час. Е, Ну, осередок Федерації спортивного більярду очолив Карабін Мирослав Євгенійович. І бачите, результат все-таки зійшло з місця. І сьогодні проводимо такий прекрасний міжнародний турнір. Це планка трошки завелика. Я думаю, що Ми повернемося ще й до чемпіонатів України спочатку, Кубків України, які ми будемо е, планувати своїм календарем для того, щоб провести в вашому місті. Так як е, сьогоднішні е, гості і господарі завірили в тому, що більярдний спорт буде підтримуватись всебічно.
Більше шістдесяти учасників не тільки з України, але й з Білорусі та Молдови зібрались у більярдному клубі, щоб позмагатись за почесний трофей. А для кандидатів у збірну команду України це перевірка готовності до майбутнього чемпіонату світу.
В світі більярдного спорту це буде чемпіонат світу, який відбудеться в Киргизстані, в столиці Киргизстану Бішкекі. Туди вже вилітає сформована збірна України, яка представляє склад семи спортсменів. Всі вони присутні зараз на цих змаганнях. От, пройдуть якусь певну, ну, певну підготовку для того, щоб достойно виступити і представити нашу державу.
А Кубок Карпат Бедфорд клубу виграв цього разу майстер спорту міжнародного класу з Харкова Олександр Паламар. Друге місце посів теж майстер спорту міжнародного класу з Чернівців Ярослав Тарновецький. А третє місце дісталось Глібу Ващенкову із Автономної Республіки Крим. Відносно івано-франківських більярдистів, то тут, як кажуть, непочатий край роботи. Хоча із восьми учасників двоє, Микола Демидов та Ігор Нагірний, зуміли пробитись до елітної когорти шістнадцяти кращих спортсменів. І у них все ще попереду, адже, як зазначив директор більярдного клубу Руслан Міховніков, це тільки один етап кубка, а їх планують аж чотири.
У продовження прикарпатської спортивної так званої промоції. Цими днями на Івано-Франківщині перебувала спортивна делегація румунського повіту Марамуреш, з яким нашу область пов'язують теплі дружні відносини ще за часів радянської доби. Хоч і радянщини вже двадцять років як немає, дружба, як виявляється, триває, і не тільки у інвестиційно-владних колах, але вже і в спортивних. Посадовці двох регіонів обіцяють це надовго і не тільки на словах, але й на справі. Щиро вірить в це і допитливий та всюдисущий Михайло Яремчук, а йому треба довіряти.
Обговорюючи основні пункти майбутньої угоди, обидві сторони підкреслили важливість такої співпраці як у спорті вищих досягнень, так і в виховному плані підростаючого покоління.
Минулого року ми вже працювали, тобто була підписана угода. Цього року ми знову відпрацювали, тобто ми е, згідно календаря наших змагань і їхніх змагань е, Марамурешського повіту, тобто Румунії, Бая-Маре, і ми склали таку спільну угоду і будемо по тим напрямкам, які я вже сказав, тобто і учнівський спорт, і студентський спорт, і ветеранський спорт, і, звичайно, паралімпійці також будемо задіяти до цих змагань.
Румунську делегацію очолював генеральний директор управління молоді і спорту Марамуреського повіту професор Корнелій Савою, який має чималий досвід співпраці з нашими спортивними структурами.
Pentru Județul Maramureș este practic unul din proiectele specifice relațiilor internaționale și dăm o atenție deosebită acestui proiect în ceea ce privește colaborarea.
Для нас це дуже важливий міжнародний проект, тому що ми цим зміцнюємо наші дружні стосунки між Румунією і Україною, зокрема Івано-Франківською областю. Угоди підписані, тож тепер у наших ведучих спортсменів, учнів, студентів, ветеранів спорту, параолімпійців є всі шанси побувати у Бая-Маре, щоб, як кажуть, і себе показати, і у друзів повчитись.
Відбулася робоча нарада з приводу будівництва Івано-Франківського спортивного комплексу. Керівники обласної влади, представники федерації та інші експерти детально проаналізували проект філії «Діпромісто» щодо зведення спортивно-видовищного комплексу в обласному центрі. Як відомо, таке приміщення незабаром буде створено в селі Чукалівка Івано-Франківської міської ради. Окрім самого залу, пристосованого для ігрових видів спорту, йде мова про можливо обладнану територію для занять і змагань з легкої атлетики та басейну. Навколо конструкції, обіцяють будівельники, буде розміщено стоянку та спортивні майданчики під відкритим небом. Щоправда, фахівці досі не вирішили, скільки глядачів вміщатиме спортивно-видовищний комплекс. Наразі йде мова про вмістимість від трьох до п'яти тисяч глядачів. Цікаво, що на майбутнє комплекс планують використовувати і для проведення різноманітних концертів та виставок. А вже на найближчій сесії Івано-Франківської обласної ради депутати обговорять результати робочої наради і, можливо, виділять кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Побудувати комплекс реально вже за рік обіцяють будівничі, але цей процес може розпочатися, коли вже буде готова проєктно-кошторисна документація. Представники обласної ради наголосили на пришвидшення такої справи, аби в найближчому майбутньому тут можна було приймати баскетбольні збірні Європи в рамках чемпіонату Старого світу. У дві тисячі п'ятнадцятому році, нагадаємо, цей престижний турнір прийматиме Україна, втім, в яких містах відбуватимуться матчі, поки що невідомо. Тому так зване пришвидшення будівництва комплексу Івано-Франківську справа неабияк актуальна і не тільки для спортивних кіл краю, але й для чиновницьких.
Які мали бути види спорту? Футзал, міні-футбол, волейбол, баскетбол. І що ще було? По-моєму, все. Волейбол, баскетбол. І, ну, ми ще, ми ще з своєї сторони перевірили габарити на гандбол, там більші вимоги. Треба подовжити буде площу, ну, довжину за рахунок стадіону можна буде. І друге питання, ми також заглядали в майбутнє, читаючи пресу, ту інформацію, що Франківськ бореться, чи область бореться за зимові олімпіади якого, якогось там року. Значить, передбачали можливість, що на період того можна зробити льодову арену під спортивний, ну, під е, хокей.
Уже стало доброю традицією, що наш Прикарпатський край є зразковим у діяльності різноманітних спортивних товариств. Всі, хто хоч трішки цікавиться спортом, мабуть, неодноразово чули такі відомі назви, як «Спартак», «Динамо», «Колос» чи «Україна». Саме ці так звані бренди і представляють прикарпатські спортсмени на різноманітних змаганнях. Проте часто густо такі перипетії життя товариств так і залишаються лише в пам'яті учасників. Цю прогалину вирішили заповнити представники товариства «Спартак».
З ініціативи його керівника Михайла Стефанківа світ побачила цікава праця під символічною назвою «Легендарний Спартак», приурочена сімдесятип'ятій річниці з часу заснування фізкультурно-спортивного товариства з одноіменною назвою, яке описало багато яскравих сторінок у історії світового спорту та Олімпійських ігор. Власне, цими днями книгу презентували самим спартаківцям, ну і всім прикарпатцям.
На презентацію книги «Легендарний Спартак» прийшли як ветерани, які у свій час прославляли це фізкультурно-спортивне товариство, так і ті, хто відроджує тепер його спортивну славу. Адже через непродумані дії спортивних функціонерів «Спартак» у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році було ліквідовано, і тільки у дві тисячі третьому році вже у незалежній Україні цю спортивну структуру відродили. І за цей історично невеликий час було створено Центральну дитячо-юнацьку спортивну школу, в якій культивується бокс, вільна боротьба, веслування на байдарках і каное, легка атлетика, стрільба з лука, теніс. Відкрито і обласну школу з зимових видів спорту, спортивного орієнтування, лижних гонок та гірськолижного спорту. І, незважаючи на юний вік, вже підготовлено три майстри спорту міжнародного класу, двадцять майстрів спорту України. Не цурається тут і масового спорту. Щороку обласна рада фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» проводять від десяти до двадцяти широкомасштабних міжгалузевих спартакіад. І всі ці дев'ять років товариство очолює автор книги Михайло Стефанків.
Можна писати, але треба мати про що писати. І будучи в архівах, читаючи ті пожовтілі, будемо говорити, листки, то хочеться сказати, що читаєш і мороз по тілу йде, що надзвичайно які талановиті наші земляки, наша Івано-Франківська область, яка завдавала темпу на різних щаблях різного гатунку змагань. Я е, хотів би сказати, що не тільки в спорті, а робота як і в галузях, як і з навчальними закладами, вона надзвичайно така велика була в той час і масштабна.
Книга насправді стала і своєрідним звітом роботи товариства, і екскурсом у минуле, і однозначно націлює на майбутні звитяги.
Ця книжка залишиться для наших потомків, для наших поколінь, для наших юних спартаківців. Тут є цікаві розділи і цікаві розповіді ветеранів, спартаківців, і футболістів, і легкоатлетів, і інших спортсменів товариства «Спартак», які, скажімо, мали і призові місця як на всеукраїнських змаганнях, так і на міжнародних змаганнях.
Я думаю, що молодим спортсменам, майбутнім спартаківцям буде цікаво ознайомитися з історією товариства «Спартак», з його сьогоденням і з його майбутнім.
І вже сьогодні обласна рада фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» готується до проведення другої всеукраїнської спартакіади депутатів Верховної Ради України, яка відбудеться цього року у Івано-Франківську.
І насамкінець про бокс. У долині триває міжнародний турнір з цього виду спорту серед жінок-юніорок. За нагороди там змагаються п'ятнадцять пар спортсменок, які представляють збірні команди України та Росії. Перший день боротьби завершився з рахунком тридцять три двадцять сім на користь російських боксерок. Про решту поєдинків та й взагалі про перипетії цікавого боксерського видовища розповімо вам у наступній програмі. На сьогодні це майже все, а наступного тижня у цій студії для вас працюватиме Назар Павлів, який і надалі не перестає дивувати країну та радувати івано-франківців своєю силою. Нещодавно на телепередачі «Україна має талант» Назару вдалося протягнути у зв'язці два автобуси, після чого в них зайшло близько ста людей. І вже разом з пасажирами Назару також вдалося зрушити і протягнути на десять метрів уже загальну вагу – близько двадцяти однієї тони. Як запевнив сам атлет, два автобуси – це ще не межа його можливостей. А він хотів продемонструвати свої силові здібності з трьома автобусами, але сцена виявилася замалою для цього. Та навіть з таким виступом Назару Павліву вдалося вразити не тільки глядачів, які після номера аплодували йому стоячи, але й прискіпливих суддів, від яких він отримав три «так», що по правилах дає йому шанс потрапити у п'ятдесятку найкращих конкурсантів, які вже будуть змагатися та демонструвати свої здібності у прямих ефірах.
Спасибо тебе за участие. У тебя три да.
Дуже дякую за позитив. Я вас всіх люблю. Слава Україні!
Ну що ж, вітаємо Назара з черговим богатирським успіхом, а вам, шановні глядачі, дякуємо, що були разом з нами. І дивіться спортивну Галичину вже за тиждень і продовжуйте любити спорт. До побачення!